Стопроцентово. Не тільки приніс такі висловлення від ворога, але ще малюнок так само, мабуть. Але головне в тім, що Трамп має певну ідею, недокладно, як мир буде створений, але певну ідею, що він хоче побачити. Він хоче побачити, що і, і наш ворог, як і Україна, звернулися до нього і будуть слухати до нього. Це не є дипломатія, це не є миротворення, але це є певна ідея президента Трампа. І чим довше е, е, ворог не звертається до плану миру, так як Україна вже домовилася тижнями тому, а чим більше це буде образити президента Трампа, який навіть і вчора на літаці казав, що е, йому казали, що це помилково було, що сталося у Сумі. Ну, чи президент Путін до нього дзвонив і казав, що він помилився, е, чи, чи публічно якось він звернувся до, до світу, казав, я, ми не повинні було атакувати. А я думаю, чим, чим більше президент Трамп стоїть в такої позиції, де, де йому е, випадає е, до світу сказати, що е, ворог готовий до миру, е, це, це до кінця місяця найдовше е, відбудеться, і побачимо, що тоді у травні вийде.
Тобто ви гадаєте, що ось цей психологічний дедлайн, який раніше Трамп встановлював Путіну у двадцяте квітня, є зараз абсолютно нереалістичним?
О, стопроцентово. Тепер більшість говорить в Білому домі, що Росія мусить перевернутися назад до миру до кінця місяця.